Іран, ще одна ознака, <clears throat> ще одна сторона, я б так сказав, цього зашквару з Іраном, це те, що, ви знаєте, в самому Ірані неспокійно, там відбуваються певні протести, вони розпочалися вже близько 2 місяців тому, вони пов'язані з дівчиною, яка загинула в іранському СІЗО через те, що її катували місцеві поліцейські, бо вона неправильно носила хіджаб. Оця ситуація, вона спричинила вуличні протести. Іранці протестують і досі, і навіть протестують в іранській футбольній асоціації. Це дуже цікаво, тому що це все пов'язано з ФІФА. Я зараз далі поясню, чому. Там все не так однозначно. От ви бачите, що група іранських футболістів надіслала ФІФА листа з проханням виключити Іран з чемпіонату світу 22-го року через жорсткість влади до народу. Тобто тут не йдеться про те, що вони там знають про дрони камікадзе, які літають в українському небі. Ні, тут вони захищають абсолютно свою історію, жорсткість влади до народу. І таким чином Іран пробився в групу в Катарі, він має зіграти на чемпіонаті світу. Ось, але цікаво, що якщо оця футбольна асоціація і футболісти туди не поїдуть, то туди може поїхати за кількістю набраних там коефіцієнтів якраз збірна України. Футбольне співтовариство українське дуже сильно вчепилося в цю історію. Є маса телеграм-каналів, де просувають таку ідею, що з 21 листопада по 18 грудня, ну це відкладений, ви розумієте, чемпіонат світу у Катарі 2022, могла б поїхати замість Ірану Україна. Тим більше, що зараз вся Європа вводить санкції проти Ірану, як проти країни, яка спонсорує тероризм. Зараз от такий фон, і тому логічно б виглядало, що країна, яка, наприклад, потерпає від іранських дронів камікадзе, яка засилає сюди якихось інструкторів, просто от заради такої втіхи, правильне слово використовую, якщо неправильно, поправте мене в коментарях, заради от такої втіхи могла б отримати от таке, значить, відправитися замість Ірану на чемпіонат світу, і це був би якийсь політичний хороший сигнал. Але зрозумійте правильно, що це все так не буде, це все дуже непросто, тому що треба розуміти, хто такий Джані Інфантіно. Джані Інфантіно – це давній друг Путіна, наближений до Путіна. От покажіть, будь ласка, я сьогодні спеціально знайшов одну статтю, в якій якраз написано, це Палкін проти ФІФА. Це так умовно ми назвали. От, дивіться, це Джані Інфантіно разом з Путіним. Це 2018 рік, це чемпіонат світу, який відбувся в Росії. Я пам'ятаю, яке тоді було таке от політичне тло, розумієте? Це було схоже на Гітлера, який проводив Олімпіаду в 30-х роках.
І от Путін тоді відкривав цей чемпіонат світу в Москві, там Лужники чи що, і от приїхав Інфантіно, і це все Крим, це все війна на Донбасі. Україна не поїхала на той чемпіонат світу з інших причин, але вона все одно туди не поїхала, тому що це був бойкот. І от приїжджає Інфантіно, президент ФІФА, тисне руку, плескають в долоні, це все так виглядало. Тоді був величезний скандал. Тоді Українська федерація футболу, професійна футбольна ліга, всі зверталися, писали, що так бути не може. І, зокрема, дуже струнку позицію тоді якраз займав футбольний клуб «Шахтар». Футбольний клуб «Шахтар» зараз, в принципі, продовжує в певних моментах також свої якісь складні відносини з ФІФА. Зокрема, минулого року ви знаєте, що ФІФА придумало, наприклад, заморожувати контракти легіонерів, які грають в українських <laughs> клубах. І все, і щоб футболісти не їхали, і це через війну. Хоча минулого року не було такого, щоб футболісти не виходили на поле. Я вам хочу сказати навіть більше, кілька днів тому було рішення нашої прем'єр-ліги відновити матчі на стадіоні Олімпійський у Києві. Це після двох тих понеділків важких з ракетним обстрілом. Тобто матчі відновлюються. А ФІФА отак от просто пішла там на догоду цю якимось футбольним агентам, щоб вони більше... І це величезні збитки для клубів. У клубів є свої задачі. І особливо можна зрозуміти тоді і донецький «Шахтар», ну і тоді і «Динамо», і всіх, у кого є легіонери, так? І тоді був навіть судовий позов на 50 мільйонів євро. От, на 50 мільйонів євро. Просто уявіть там собі ціну футболіста, ціну ймовірних потенційних заробітків від участі в Єврокубках, а для цього в основному купляються легіонери, укладаються з ними контракти. Команди заробляють десятки мільйонів. Так от, щоб ви розуміли просто співвідношення всіх цих цифр, ФІФА цього року виділило на гуманітарну підтримку України, знаєте скільки? 1 мільйон <laughs> євро. То це наче вони плюнули, розумієте? В якийсь тарілку вам плюнули. 1 мільйон євро. Це смішно. І, до речі, от Сергій Палкін, це генеральний директор «Шахтаря», він дав уже друге за місяць дуже цікаве інтерв'ю, де він критикує позицію ФІФА, зокрема і в плані цієї підтримки. Тобто, за словами Сергія Палкіна, це може означати, щоб відчепилися просто. Я погоджуюся всіляко, тому що мільйон євро, ви серйозно? У вас які бюджети, який мільйон євро? Давайте ще згадаємо ситуацію, коли Україна презентувала свою заявку, тоді вже Павелкін дуже сильно був обурений, не пустили ролики з нарізкою української війни.
Не пустили. Це просто через те, що начебто ФІФА не пов'язана. Політика і футбол, вони не пов'язані. Це чушь, це бред, і на цьому наполягають топ-менеджери українського футболу. Що це абсолютна ситуація, яка неправильна. Ну і історія ж продовжує розвиток саме через цей зараз чемпіонат світу, який відбуватиметься у Катарі. І якраз про це йдеться в черговому матеріалі, в черговому інтерв'ю Палкіна. Він переконаний, що додає ФІФА недостатньо зусиль для справедливого покарання російської сторони за її неспровоковану агресію. Зокрема, функціонер звертає увагу на продовження співпраці ФІФА з російськими ТБ-компаніями, підвладними чинному режиму та відсутність програмної підтримки України з боку Міжнародної федерації. Публічні претензії з боку Шахтаря до ФІФА тривають. Ну, ось таке.